Як привчити дитину їсти овочі? Це питання турбує багатьох батьків, адже овочі є важливим джерелом вітамінів і мінералів для зростаючого організму. Пропоную кілька порад, які допоможуть зробити процес приємним і легким. Почніть з того, що самі подавайте приклад. Діти часто копіюють поведінку дорослих, тому якщо ви регулярно їсте овочі та демонструєте, що вам це подобається, дитина може зацікавитись. Важливо також пропонувати овочі регулярно, навіть якщо дитина відмовляється їх їсти. Не змушуйте, але робіть їх постійною частиною харчування. Інший важливий момент – це різноманіття. Не обмежуйтесь одним видом овочів. Пропонуйте різні текстури, смаки та кольори. Наприклад, можна нарізати овочі цікавими формами або зробити з них веселі страви, овочеве пюре, кольорові салати, запечені овочі. Включіть дитину у процес приготування їжі. Діти з великим задоволенням їдять те, що вони самі допомогли приготувати. Запропонуйте дитині обрати овочі в магазині або допомогти їх нарізати вдома. Такий підхід не тільки підвищить зацікавленість до страв, але й допоможе дитині навчитися новим навичкам. Варто також пояснювати дитині, чому овочі корисні. Наприклад, можна розповісти, як морква допомагає очам бути здоровими, а брокколі рости сильним і міцним. Така інформація може заохотити дитину спробувати щось нове. Не забувайте про терпіння. Діти не завжди одразу приймають нові смаки, але з часом, коли вони звикають до вигляду і запаху овочів, може виникнути інтерес до їх смаку. Важливо бути послідовними і не здаватися, навіть якщо процес здається тривалим. Зменшіть кількість перекусів між основними прийомами їжі, щоб дитина не наїдалася солодощами та іншими закусками. Коли дитина дійсно голодна, шанси, що вона з'їсть овочі, значно збільшуються. Спробуйте подавати овочі з улюбленими стравами дитини. Наприклад, додайте брокколі або шпинат до макаронів, покладіть овочі на піцу або зробіть овочеве пюре для м'ясних страв. Це допоможе зробити овочі частиною улюбленого раціону. Нарешті, не забувайте про позитивний настрій. Якщо кожна трапеза з овочами супроводжується стресом або сварками, дитина може асоціювати овочі з негативними емоціями. Тому важливо підтримувати легку і приємну атмосферу за столом. З цих простих, але дієвих порад ви зможете привчити дитину їсти овочі і забезпечити їй здоровий розвиток.